Вбиті й поранені цивільні мешканці, тридцять руйнувань. Результат воєнної агресії Росії на Донеччині. За добу поліція зафіксувала вісімнадцять ворожих атак у одинадцяти населених пунктах. Ворог вдарив з авіації, З Р К С триста, Р С З В «Смерч», «Ураган», артилерії, танків. Армія Р Ф обстріляла міста Авдіївка, Краматорськ, Бахмут, Залізне, Мирноград, Часів Яр, С М Т Велика Новосілка, Олексієво-Дружківка, села Семенівка, Васютинське, Сергіївка. Знищено та пошкоджено тридцять цивільних об'єктів, вісімнадцять житлових будинків, дитячий садок, кінотеатр, підприємства, господарчі споруди, лінію електропередач, трактор, автомобілі. Ракету С триста російські війська спрямували по Сергіївці, поцілили в підприємство та автомобіль, вбили людину. З ураганів окупанти накрили Олексієво-Дружківку. Руйнувань зазнали чотирнадцять приватних будинків, господарчі споруди та автотранспорт. Є загиблі та поранені цивільні мешканці. Зі Смерчів рашисти обстріляли Краматорськ. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило. Артилерією армія Р Ф продовжує нищити Бахмут. Пошкоджено три багатоквартирних будинки та об'єкт соціальної інфраструктури. Маємо вбитих і травмованих місцевих жителів. Внаслідок ворожих атак є поранені у Часовому Яру та Васютинському. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.